Судив одного з суддів Рівненщини до позбавлення волі за хабарництво. На вашу думку, судова система в Україні і в Рівному дуже корумпована?
Ну, як сказати, я чула за цього суддю взагалі-то. Він заробив своє. Ну, а так насчет корумпована, ну не знаю, у мене є знайомий однокласник сина суддя, я не думаю, щоб він, мені кажеться, чесний і розумний, грамотний.
Ну, його автомобіль Таврія?
В нього, ні, не Таврія, в нього якийсь корейський автомобіль.
Минулого року працівниками ДАІ було складено біля 7 тисяч протоколів про адміністративні правопорушення щодо пішоходів і водіїв. Ви як пішоход часто порушуєте в Рівному правила?
Ні, стараюся не порушувати, стараюся пропускати. Ну, як бачу, що їде і мене пропускає, тоді я йду, а стараюся не порушувати, бо
Ви вчора телевізор дивились теледебати?
дивилася.
От на вашу думку, чому Viktor Янукович не прийшов на вибори? Ой, на теледебати, вибачте.
Я не знаю, чи це можна говорити. Ну, мені кажеться, що порівняти його з інтелектом Юлії Володимирівни, ну, не порівняно. Ну, він того не може сказати, що, ну, як що він сказав, Чехов, український поет, то йому нема що робити на цих дебатах з Юлією Володимирівною.
А ви підете на вибори на цей тур?
Обов'язково.
Ви вже визначили, за кого будете голосувати.
Да, визначила.
Вчорашня подія вплинула на ваш вибір, чи все без змін?
Ні, в мене була своя думка. Давно голосувала я не за теперішніх, ну, але тепер буду вибирати між двох, звісно.
Між двох. Дякую вам.